Попівська територіальна громада за вісім кілометрів від Конотопа була утворена всього за два роки до війни. У жовтні дві тисячі двадцятого об'єднались населені пункти колишніх шістнадцяти сільських рад Конотопщини.
В громаду ввійшло сорок чотири населених пункти, чотирнадцять тисяч населення. Окупація Попівської сільської ради розпочалася з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. О шістнадцятій годині вже війська країни-агресора знаходились на території сільської ради. І так у нас длилось з двадцять четвертого по друге квітня включно дві тисячі двадцять другого року в населених пунктах Попівської сільської ради двадцять чотири на сім проходили колон-, колони техніки країни-агресора, е, які завдавали шкоди нашій громаді. Перш за все, були проблеми з підвозом хліба в населені пункти, е, тих же медикаментів і так багато інших других питань життєво важливих. Спільно з мешканцями населених пунктів ми їх вирішували, тому що завести той же хліб у населений пункт, треба було завести це в промежутки того часу, коли проїхала одна колона і невідомо, коли буде їхати друга колона. Перш за все, треба було все це робити так, щоб не пострадали мирні люди. І ну, так приходилось нам виконувати це все. І хліб, і ліки, і ту ж пенсію людям приходилося їхати навіть в сусідню область, отримувати там кошти і потім розвозити по населеним пунктам, щоб листоноші роздали людям пенсію.
Угу. Ну ви весь цей час були в громаді, так?
Так, з, з двадцять четвертого лютого і по сьогоднішній день я знаходжусь в громаді двадцять чотири на сім.
Доводилось переховуватись? Російські війська в перші ж дні вторгнення окупували дев'яносто відсотків території Попівської громади. У селах Великий Самбір, Дептівка, Шевченкове їх було найбільше.
Колони ці вони не переставали їхати кожного дня. Спочатку їхали так, а потім вже й з обстрілами. І такі обстріли були, що вже не знали ми, куди ховатися і де діватися.
Колони ворожої бронетехніки, жорстокість, обстріли, обшуки, щохвилинний ризик вийти на вулицю і загинути, навіть якщо ти везеш людям хліб. Такі реалії русского міра насаджували окупанти на українській землі. Віктор Сачук возив молоко з ферми на молокозавод до Конотопа і одного дня ледь не загинув під ворожим БТРом. Доярка Тетяна Ільїна згадує, люди постійно ховались від окупантів. Сама, йдучи на ферму, нарвалась на колону бронетехніки. Могли й розстріляти, але покинути тварин не могла.
Як це можна оставити скотину Боже, там таким трудом, коли нельзя було вивезти це молоко, е, хорошо людям роздавали, як ми знаходили контакти, щоб його вивезти відсюди, хоча б так роздати в городі. О, як ми оце, е, е, проїжджав у нас возле ферми теж там траса, артилерійський обстріл був, у нас летіло все, як ми ховали цих телят, як ми притуляли цих коров, як ми з ними пели, розговаривали їм, щоб вони навіть не ощутили цього.
Люди, що жили уздовж основних трас між селами, один одному повідомляли про рух російських колон, щоб вберегти земляків від загибелі. Гуртом і якомога швидше люди самотужки ремонтували мережі, розбиті окупантами. У селі Великий Самбір місцеві люди згадують, коли в село ввійшли величезні колони росіян, наче зупинився й час, і все життя.
Пішла техніка російська. Тут ось гребля буквально сто п'ятдесят метрів у мене все. Воно <clears throat> просматрювалося із окна. Да, ви знаєте, тоді час, мабуть, зупинився двадцять четвертого. І тоді навіть, навіть було таке, що пригадував, який же сьогодні день.
Російські військові в окупованих селах сповна продемонстрували нелюдську жорстокість і свавілля, які в міжнародному праві кваліфікують як порушення законів і звичаїв війни. Стріляли на всібіч, грабували будинки мешканців, забираючи все, що хотіли. Дощент руйнували житлові будинки, дороги, розстріляли амбулаторію, вбивали мирних людей.
Усі до, до мене дзвонять, до мене звертаються люди. Хтось просить поради, хтось питає, а що буде, а що як. Треба всіх заспокоїти, треба бути самій спокійною і це все донести до людей, щоб та не хвилюйтеся, та все буде добре, а в самої серце тремтить. У нашому селі рашисти не тільки наробили шкоди, не тільки попалили будинки, порозбивали людські житла, але й забрали чотири життя. Вони просто нагло розстріляли молодих людей, які могли б жити, працювати, виховувати своїх дітей і внуків. Але їх тепер немає, на жаль. Да, звичайно, стіни ми відбудуємо і зробимо їх ще кращими. Наше село буде ще краще, ніж було, але людського життя не повернути. І це дуже шкода. І я дякую всім, хто стояв, як то кажуть, на варті, хто допомагав, хто підтримував. І особливо мені хочеться сьогодні подякувати Анатолія Васильовича, який допомагав мені, як ото кажуть, двадцять чотири на сім. Я також хочу подякувати від усієї душі своїх жителів, які також мені допомагали.
Чуєш, стріляють, і таке свист.
Я кажу, напевно, прострелили газ. Та чоловік, та ні, вони тільки туди ж проминули, я відкриваю вікно, на... відкрила, чую, свистить. Давай дзвонимо всім сусідам, перекривайте газ. Поперекривали, побіг чоловік, ключі, треба ключі, давай. Прибіг, забрав ключі, от перекрили там газ на тому на Г Р П. Зійшлися всі сусіди бистренько, ще ж і трансформатор постріляли, витекло масло, дзвонимо РЕС, хлопці звідти диктують, що робить. Тоже, ну, всі люди гуртом збігались, усі сусіди, і все, і спасіба і ресовцям приїхали, щоб без світу, ми почти не сиділи без світла. Що могли, своїми силами робили, бо їм теж ризикувати, якщо ми можемо зробити самі. І що, ми вискочили і сховалися, їм треба їхати з вишкою, машиною, попробуй куди сховатися, колона за колоною, і куди їм сховаєшся, ще ж таки там грязь, там не проїдеш. Ну, все одно приїжджали, це їм дуже велика подяка, що вони так не оставляли в біді, хоча ризикували своїм життям.
Особливо тяжко було в останні дні окупації. Росіяни поводились особливо зухвало й жорстоко. Українських визволителів люди зустрічали зі сльозами радості.
До нас зайшов взвод із сімдесят другої бригади чорних запорожців. Хлопці залетіли на трьох Б М П, розташували їх там, усе взяли під свій контроль. Люди були раді. Це настоящі патріоти України, це настоящі наші захисники.
Хочу подякувати також нашим дорогим, нашим рідним військовим, які тоді боронили нас, і зараз вони боронять наші кордони, і боронять нас, і завдяки їм ми зараз знаходимося не під вибухами, а, ну, можна так сказати, як ми народилися вже вдруге, другого квітня, коли зайшли до нас наші війська, і я дивлюся в вікно, а тут солдати, наші солдати, з прапором з нашим їде машина, дві. І там сидять наші солдати, ви знаєте, це була така радість, це було таке щастя, це, ну, я не знаю, я бігала, кричала: наші, наші, наші. Я вірю в те, що перемога буде за нами, що ми переможемо, бо ми не можемо не перемогти. Ми боремося за свою землю. У нас такі захисники, мужні, сильні, і ми переможемо, і відбудуємо, і наше село буде сяяти, і хай всі в це повірять. Якщо людина в це вірить, то воно так і буде.
Місцеві оборонці, попри нерівні сили і небезпеку, зуміли завдати відчутних ударів росіянам. На землях Попівської громади залишилась спаленою велика кількість ворожої бронетехніки.
Все було і спротив, і вижити, все потрібно було це робити паралельно. Ми займалися тим, що відстежували колони цих противників, передавали Координати туди, куди потрібно, щоб військові виконували необхідні завдання. В нас були добровільні формування. Тероборона була в місті Конотопа, а у нас були в населених пунктах добровільні формування із небайдужих мешканців населених пунктів, які охороняли свої населені пункти.
Росіяни наробили багато лиха, згадує голова громади.
На території Попівської сільської ради також війська агресора чинили звірства. Шість поранених і шість людей, які були загиблі. сімдесят шість осель повністю зруйнованих і шістдесят шість частково, де покрівля, де вікна, де двері, де другі якісь там приміщення, які знаходились на території помешкання людей. Багато трансформаторних підстанцій було зруйновано, газорозподілюючих мереж. Два кілометри дороги було вщент зруйновано, і населені пункти, от такі як Великий Самбір і Дептівка, можна сказати, залишилися без нормального під'їзду. І в період, коли наступила весна, і до цих двох населених пунктів навіть було тяжко добратися.
Дуже важливо було допомогти людям, які постраждали в окупації, відбудовували руйнування за кошти бюджету громади.
Так, за кошти громади було відбудовано зруйновані помешкання, і те, ті помешкання, які повністю зруйновані, були придбані в тому же населеному пункті, ну, помешкання, в яких можна жити, тому що якщо в ноль зруйноване помешкання, краще придбати вже готовий будинок в населеному пункті, чим будувати з нуля. Це буде і швидше, і ефективніше. Хочеться подякувати депутатів сільської ради, які підтримали цю ініціативу і одноголосно прийняли рішення сесії сільської ради про виділення фінансової допомоги на ці всі питання по, відшко-, по ремонту, відбудові, придбанню помешкань для людей, щоб люди в зиму жили в своїх оселях.
Сьогодні Попівська громада живе головною українською мрією.
Ми не піддались, ми українці, ми незламні, і перемога за Україною. Таком, з таким президентом, як в Україні, ми будемо найкращою європейською державою. Громада живе тим, що допомагає теробороні, Збройним силам України. Це в першу чергу. Є ще другі міста на Україні, які треба визволяти, і де е, несуть службу Збройні сили п'ятдесят восьмої бригади, нашої Конотопської тероборони. І цим всім нашим захисникам ми гуртом повинні допомагати, і що робить в тому числі і Попівська громада. Дякую всім людям, керівникам підприємств, які розташовані на території громади, які долучаються до цього. І гуртом ми, звісно, переможемо.